Всім привіт, друзі! Сьогодні ми на нашій фазенді будемо займатися не кровлею сьогодні, тому що чекаємо метал, замовили метал на цей скат. Трошечки, як бачите, не дешальована, але то таке. Зараз покажу, що будемо робити в сьогоднішньому відео. А займатися ми сьогодні будемо ось такою роботою. Є ось така ямка. Зробили влітку нову скважину. Треба докласти ще цеглу по колу. І будемо заливати кришку з безсйомною опалубкою. Так що приємного перегляду. І вода буде скоро в будинку. І для того, щоб почати цю роботу, спочатку треба зробити ТО ось цієї тачки. Зараз будемо піднімати її на домкратах і міняти втулку на колесі. Вироботка шалена, звісно. Зараз вкинемо нові подшипнички і буде все добре. Так. Дістаємо цю втулочку. Цього подшипничка вже немає. І встановлюємо, напевно, що оцю, чи як воно працює. Ну, якось так, напевно. Так, то якусь проставку зроблю, поставлю потім. Ага, мусор. Досточку треба. Досточка, досточка. О, дуже гарний молоток. Фук. Чикс. Отлично. Як так і надо було. Опа. Есть таке. Опача. Як воно вот это працює. Вообще.
Отже, тачечка на бойовому ходу і починаємо возити пісок та щебень. Віз тачечку пісочка для раствору. Зараз переробимо тут всю начинку, щоб було все удобно. Викладаємо кирпич і заливаємо кришечку. Так, почали процес вкладання цегли. І так, доклали цеглу, зробили розв'язку всередині ями. Ось ця траншея, це зараз спаяємо, проложимо трубу. Це у нас система поливу ось цього всього добра, ялинки, туї і багато іншого. Зараз покажу, що на іншому кінці цієї труби. А на іншому кінці труби ось така штучка. Ця труба підходить в землю, там забетонована така пластиночка, там різьба, вкручена ця труба. І оця штучка поливає Наш сад. І такі штучки стоять там, там. І управляється все з того пульта. Отака система. Ось так все це виглядає в землі, забетонована. Потім сюди накручується трубка і стоїть система поливу. А зараз будемо робити опалубку з ось цього шиферу і заливати кришку на цю яму. Також там буде встановлений он той люк.
Говорю, погнали.
Та я думал, Денис поможет поснимать.
Блогер.
Та от і вся опалубка, що там робити? Так, зробили ось таку опалубку. Це покришка. Потім її витягнемо і будемо встановлювати люк. Це вже буде після заливки цього бетону. І зараз покажу сам процес. І така краса у нас вийшла. Кому сподобалось, став лайк, бери на замітку такий спосіб. Опа, и прилип. Вообще шикарно. Да все, не дави его. Да чтоб сами, чтоб шифер сейчас снял. Вообще. Просто шик. І ось таке вийшло відео у нас про наш один день на фасенді. Тож підписуйся на канал, став лайк. Попереду буде ще багато цікавих відео з будівництва цього будинку та облаштування його биту.